Enter. Начальная страница Mozilla Firefox Mozilla Fire Ctrl Windows L перейти Ctrl L G O O G I T O M Enter. Яндекс редактор. Начальная страница Mozilla Firefox Mozilla.
Цей, на перший погляд, незрозумілий голос лунає з комп'ютера. Його дуже важко розібрати, принаймні, коли чуєш вперше. Але саме він дозволяє людям з поганим зором та обмеженими можливостями навчитись робити те, що зараз з легкістю штурмують навіть першокласники. Працювати на комп'ютері для учнів центру «Джерело» вже не проблема, але це зараз. Спочатку були місяці, а то й роки важких тренувань. Усі підказки, крім вчителя, дає ще й комп'ютер. Така мобільна школа лише третя в Україні. У Луганську вона з'явилася завдяки ООН. Грант цієї організації виграла бібліотека імені Горького. Зараз у цій невеликій кімнатці надсучасна техніка, яка дозволяє не тільки навчитись працювати на комп'ютері.
Они здесь знакомятся. У нас даже были такие интересные моменты, когда люди знакомятся, потом они создают семью.
І таких історій тут чимало. Здебільшого люди з обмеженими можливостями навчаються дома, стають одинаками, яким потім важко адаптуватись. У бібліотеці згадують, спочатку їх працівники їздили додому до таких учнів.
Наташа Бабурина захотела приезжать к нам в библиотеку, и мы на такси привозили ее каждый день сюда, она занималась, потом она ехала домой. И, во-первых, для нее это было как глоток свежего воздуха.
Зараз отримати ковток свіжого повітря до сучасного центру приїздить багато молоді. Центр відкрили спеціально на першому поверсі, аби тим, хто на візках або мають певні проблеми з рухами, було зручно. Сергій тут працює чи не з першого дня. Він навчив жити повноцінним життям десятки учнів. Сам не приховує, вивчити складну комп'ютерну програму не так легко, як здається звичайним людям.
Просто выключить монитор и попробуйте поработать на компьютере. И вот моя задача именно научить человека работать на компьютере. Прежде всего, сначала первое, что это не бояться его, а потом уже просто научить. Тут способность определяется степенью мотивации.
У Ольги мотивація висока ще з дитинства. Систему Брайля, спеціальний шрифт, розроблений для сліпих, вона вивчила ще у школі. Тепер пізнає комп'ютерні премудрості. Каже, у навчанні їй не було легко. Голос, який записаний у системі, штучний, ось до нього важко звикнути. Зате зараз про неї можна сказати, вона поборола систему, і хай лише комп'ютерну.
Когда человек хочет, он сможет.
Їх прізвища знають у всьому світі. Луганські спортсмени з обмеженими можливостями вже давно підкорили міжнародну арену. Сергій Мазуро та Олександр Дмитренко – знані легкоатлети. На їх рахунку золоті нагороди Дефолімпіади. Це змагання найсильніших атлетів планети з вадами слуху. Безліч медалей з європейських та світових першостей. У рідному Луганську хлопців разом з їх наставником Юрієм Стусиком побачити можна нечасто. По-перше, як завжди, важкий графік змагань. По-друге, температура у манежі, де тренуються чемпіони, -2. А це, погодьтесь, не надто спонукає до роботи.
Ось так у теплих одежинах, теплих чоботях та навіть теплих рукавицях місцеві чемпіони заходять до спортивної зали, дивляться на термометр, зітхають та йдуть тренуватись. У мене вже змерз ніс, змерзнуть руки, але рукавиці доведеться знімати, ще й перевдягати взуття, воно теж холодне, але нічого не поробиш. Якщо хтось вам скаже, що нагороди куються у теплому місці, не вірте, тут -2, але місцеві чемпіони встають, перевдягаються та продовжують тренуватись заради нагород та престижу міста.
За последние уже 10-12 лет мы закалились. И уже мы шутим, что если сейчас минус 2, в прошлом году было минус 7. Но все равно приходится тренироваться.
Якщо ми вже через кілька хвилин вдягли теплу куртку, то спортсменам ще як мінімум 1,5-2 години доведеться мерзнути. Кажете, вони постійно рухаються, дзузьким, вправи на місці ще ніхто не відміняв.
Ну, говорит, приходится тренироваться в этих условиях, холодно. Но в другой город придется уезжать, чтобы все-таки подготовиться хорошо.
Він у куртці, шапці і також постійно рухається. Свого тренера атлети інколи називають батьком. Юрій Стусик каже, бо занадто багато часу проводять разом. Його історія взагалі унікальна. Більше 10 років тому він почав працювати зі спортсменами, які погано чують. І Мазуру, і Дмитренко ще в дитинстві втратили слух. Але це не завадило ані їм, ані їх тренеру стати відомими на весь світ.
Со стороны есть такие, как бы, ну, завидуют, вот, какие спортсмены растут. Ну, просто никто не знает, как в 12-13 лет приходилось их за руку переводить через дорогу, сажать в трамвай.
6 на 2 нагород на Дефолімпіаді, медалі з чемпіонатів світу та безліч державних нагород. Хлопці не занадто люблять надмірної уваги до себе. Після тренувань одразу повертаються додому. Часу, щоб побути з близькими, в них мало. Зараз у Сергія є родина, а син, до речі, народився повністю здоровим. Чемпіон каже, йому подобається виборювати нагороди. І це головний секрет успіху.
А ты как? Спорт, медали нравится получать? Да, всегда одинаково нравится получать медали.
Не дивлячись на те, що виступають луганчани вже більше 10 років, їх вік для спортсменів ще молодий. Попереду у чемпіонів важкий сезон, тому готуватись поїдуть у інше місто, де манеж теплий. А поки під керівництвом тренера продовжують день у день виконувати важкі вправи. Заради майбутнього, бо кажуть, у їх віці все тільки починається.
Цього хлопця теж все життя попереду. Житель Малої Вергунки, 16-річний Костя Крюков не спортсмен, але в його вчинках героїзму не менше. Щодня на своєму інвалідному візку він долає шлях до школи. Бажання було одне – вчитись серед однолітків. Цьому не завадить навіть бездоріжжя.
Хочу пойти в мединститут на реабилитолога, помогать инвалидам. Я хочу просто общаться с людьми, а когда я ничем не занимаюсь, это просто невозможно.
Про енергійну натуру Кості свідчать численні нагороди. Серед його здобутків навіть диплом за друге місце на всеукраїнському конкурсі танців. Інвалідом Костя став ще в дитинстві. У 8 років потрапив під машину. Спочатку займався вдома, та кілька років тому захотів отримувати знання в колективі. Таких учнів з особливими фізичними потребами, каже директор Костиної школи Ольга Сергієва, в навчальному закладі нараховується семеро. І всі вони відмовилися від домашнього навчання та разом з усіма відвідують школу.
Естественно, свои трудности вот въезда пандуса и передвижения Кости по школе возник. Но, тем не менее, мы постарались его решить к 1 сентября. Сделали вот своими руками, конечно, не профессионально, может быть, но, тем не менее, въезд в школу и все его те комнаты, кабинеты, в которых занимается 11 класс, находятся на первом этаже, к счастью. А въезд в другой корпус, там тоже установили пандус.
Такому розумінню з боку освітян можна було б порадіти, та картину псує дорога. Її на вулиці, де живе Костя, просто нема. Протягом тривалого часу Костина мама Тетяна разом із сусідами чекає, коли мимо їх будинків нарешті прокладуть тверде покриття. Посадовці розповідають про стандартну нестачу коштів, а Костя із мамою тим часом радіють тому, що ґрунт підмерз, адже їздити до школи стане набагато легше.
В ясную погоду он едет сам, самостоятельно на своей коляске, которая танцует. А вот в такую, это снег, это самое, мы с ним эту дорогу преодоляем.
Попри проблеми зі здоров'ям, вони живуть повноцінним життям, не скаржаться на погану долю та роблять багато корисного. Ви ще не задоволені малою зарплатою чи погодою? Подумайте ще раз, це важливо.